Раночку, така в мене чашечка з чаєм сьогодні. Таро срібних кішечок. Це мені, дивіться, яка гарна. Від Галинки чашечка. П'ю чайок і добрим словом її споминаю. Гарна жіночка. Дякую. І вам подивлюсь зараз на виходні дні. Нам, бо я також собі дивлюся. От, таро містичних кішечок підскаже, які будуть наші вихідні. Давайте дивимося. Хтось уйде від неприятності. Правильно і зробить. От як бачите, дурні люди споряться або галасують, не влазьте в ті скандали, бо ви будете опускатися до такого самого уровня. Ви знаєте, як ото з дурнем поведешся, того самого наберешся. Бачите, що це такі склоки? Просто, от, знаєте, посмійтеся і уйдіть із ситуації. Що ви і зробите? Не влізете в скандал. Ну, буде якась така неприємна ситуація, але вона вас не коснеться. Дивіться, з якою ви гарною мордочкою. <laughs> Мордочка яка. Упрямо така, знаєте, впевнена в собі і думає, типа, так, ідіть ви. І правильно, вийдете з цієї ситуації. Далі, <clears throat> яка гарна карта, яка радісна новинка на ці виходні. Ну, хай вона буде сама та новина, яку ви чекали. Дуже радісна сонячна карта. <clears throat> І дивіться, кішечка, яка задоволена і щаслива. Так, дивимося далі. Ще та новина, що новості, новини. Бачите, задоволена будете, або ластівочка, або соколик будуть дуже довольні, бо дуже гарні новини. Такі гарні, що кицька настільки вже, що й пташок не хоче їсти, а підпустила їх до себе. І оце дві карти говорять про це, що супер буде. А ну потім напишете мені. Так, далі. Такий вкусний чайок. <clears throat> Попила з липою. <clears throat> Так. Вона що так, що так гарно. Відпочивайте. Виходний день потрібен відпочинок. Ну, та й робіть. Ну, все одно ж йдуть ще святкові дні. Я не знаю, я ж вам казала, що я старообрядець, так що я 6-го, 7-го, в мене вечеря 6-го, а 7-го це Різдво. Ну, я і так, і так признаю, тому що, ну, бачите, хто як святкує, так хай і буде. Нічого не перечу. Кожен свій вибір. Так що ще я до чого веду, що йдуть ще свята, і ще треба спілкуватися з родичами, бачите, зустрічатися з друзями, з коханим і просто відпочивати.
Ну, <clears throat> тут така, я ж кажу, буде якась у вас така конфліктна ситуація, що хтось буде питатися нападати. Ну, я вам посоветувала вірний выход. Ось ця ситуація і ця, бачите? Шиплять інші коти, шиплять на вас, а ви як думаєте, загнана в угол. А ви ж не загнана в угол, бо тут нема стінки. Стіни немає. А ззаді поверніться он, і ви собі підете, ось ця карта, і оставите, знаєте, як їх кажуть, в дураках. Нічого вони не доб'ються своїм скандалом. Оце самий вірний совет. Так, порада сама вірна. <clears throat> Хтось отримає якісь гроші. Ця карта говорить про. От вам приготовлено вже цей сюрприз. Його тільки треба підождати або забрати. Так, далі дивимося. Витягую одною рукою. <clears throat> Ну, через те ви, звісно, вийдете з ситуації достойно. <clears throat> Ось будуть нападати, але воно ж вас, бачите, воно вас не ране і не коснеться, бо ви із прапорами перемоги, і воно вас не коснеться. Будете насолоджуватися своїми дітками, може, прийдуть діти на свята, внуки, і ви собі будете насолоджуватися і на оцих всіх, оці, що будуть вам неприємності создавати. Знаєте, як кажуть, плюнете з високої гори. Ніколи не влазьте, ніколи не влазьте. Я завжди тим мене любили і люблять, що я в склоки не влазю. Ви знаєте, скільки мені в повідомленнях пишуть про одного чи іншого колдуна? Я ніколи нікому не даю оцінки і не влазю ні в які склоки. Ні в які. І ви так само. От тоді ви будете насолоджуватися своєю сім'єю і не будете отримувати неприємності. Хай все буде добре. Так обов'язково і буде.